Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Надумав я відновити цю чупакабру. Пошкрябаємо трохи щіточкою. Далі в хід іде тріскачка з насадкою для біт. Ніколи цей інструмент мене не підводить. Зриваємо болта, закрученого ще при Брежнєві. Так, є, діло пішло. Докрутимо совєтською отверткою. Тепер ключем на 8 відкручуємо гайку. Не треба виламувати цю пластину, так як я, бо вона прибита закльопками. Молоток знає свою роботу, бо він молоток. Вибиваємо центральний стержень, на якому закручена пружинка. Все, раритет розібрано. Заряджаємо в болгарку наждачний папір, фракція P120. Ставимо мінімальні оберти і шліфуємо все, що шліфується. Знімаємо іржу і допрацьовуємо наждачкою важкодоступні місця. Не забуваємо поправити ріжучу кромку. Дивіться, як блистить від щастя ця стара залізяка. Залишилось взяти якийсь солідольчик і змазати рухомі частини. Складаємо пазл докупи, застібаємо пружину, гаєчка, ключ на 8. Тут важливий момент. Затягуємо гайку і рухаємо сікатором. На певному етапі сікатор заклинить. Відпускаємо гайку, доки пружина не спрацює. Фіксуємо її в такому положенні. Висоторіз 3000 плюс готовий до випробування. Не можу повірити своїм очам, воно ріже і залишає доволі чистий різ. Залишилось агрегатувати агрегат мотузкою та держаком. До речі, механічний блок вдвічі полегшує роботу з секатором. І, будь ласка, маємо в господарстві серйозного конкурента дешевому Китаю.